Ще місяць тому його шукали в інтернеті родичі, брати та сестри. Цьогоріч йому тільки-тільки виповнилося 40 років. Та раптом жахлива сумна новина сколихнула всі портативні пристрої кожного українця. Вбивство. Як це було з українськими поетами, інтелектуалами, літературознавцями і багато-багато інших культурних діячів, і не тільки, людей, які вибрали в цьому житті свободу, нехай і не буквально свободу, але душевну. Шадура Тимофій, український герой, який гордо помирає на камеру в той час, коли його розстрілюють російські загарбники на нашій чужій території для них. Він вимовив гасло «Слава Україні!». Сьогодні ми поговоримо про героїв, про те, як здувається також і українська пропаганда, яке воно насправді обличчя війни. Ми поговоримо, чому Степан Андрійович Бандера так бісить. Він так бісить росіян. І не тільки, тому що кожна країна мріє про такого героя. Готові? Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Як я вже сказав, Шадура Тимофій тільки-тільки відсвяткував в окопах 40 років. В січні. 8 лютого його почали шукати в інтернеті. Він вважався безвісти зниклим. Аж раптом вчорашнє відео. Відео і флешмоб. Ця трагедія розлетілася в кожну хату. Наші зірки почали репостити, викладати фотографії та відео з гаслом «Героям слава». Ми поговоримо і про це гасло, тому що не тільки на Сході, не тільки в Києві, не тільки в Центральній Україні, але й на Заході дуже важко дається людям вимовити з гордістю. Притаманний такий комплекс меншовартості, який насаджувався безліч літ росіянцями. І зараз ми під їхнім впливом, і ми тільки-тільки від'єдналися від цієї сосочки, яку ми так смоктали. Ви скажете: стоп, що він верзе? Про що він говорить? Сосочки, яку ми всі смоктали. Так і є. Російські продукти, товари на полицях, російські серіали, російські фільми, російська література, російськомовні видання, російські артисти.
Російські пісні, російська мова в навчальних закладах, будь-де, не тільки в транспорті. Тому в прямому сенсі ми тільки від'єднуємось, хтось швидше, хтось почав це робити ще в 2014-му. Я особисто знаю людей, які перейшли, відмовилися розмовляти російською мовою, хоча вони ходили в російськомовну школу, нехай це буде Західна Україна. Вони вільно розмовляли російською, але щось все-таки до них дійшло. Шадура Тимофій, ось така світлина, яку, звісно ж, найвідоміша світлина, ось вона. Так. Ми бачимо його у формі, і тут ми бачимо його перед розстрілом. Що ми помічаємо? Руйнується міф української пропаганди. Пропаганди, де наші зірки репостять сексуальних солдатів, накачаних і, здавалося би, хлопчики, ідіть воюйте. Ви ж бачите, які всі красиві, солдати мають час вести тік-ток, мають час і бути і на фронті, і виступати з благодійними концертами. Це не наклеп, це просто паралель, яку я проводжу. І, звісно ж, багато в кого навіть після 9 класу з'являється бажання, а куди ж піти? І дехто думає над тим, щоб не йти, продовжувати здобувати вищу освіту, а йти, власне, на війну. І ось, власне, по цих рисах обличчя ми бачимо, що українська пропаганда здулася. Стомлене обличчя, потухший вигляд, морщини, зморшки від стресу. Якість шкіри, очевидно, свідчить про погане харчування, про нестачу різновиду гормонів, які додають нам жвавіший вигляд, це і сон, це і моменти щастя. Ми бачимо портрет, зокрема для тих, хто не бачив це відео, звісно ж, з етичних міркувань я не можу його показувати, тим паче в інтернеті ви його всі зможете знайти в групах про війну. Це відео ми бачимо, як він же не сприймав. Тимофій не сприймав ні життя, ні смерть. Він сприймав реальність. Тому що в кінці відео ми бачимо, що не тільки один автомат в нього його вбиває, його вбиває таке враження з трьох автоматів. Експерти, ви можете мені написати в коментарях, як, на вашу думку, це відбувалося, але ми бачимо, що дуже багато куль пішло. І все тільки тому, що він сказав «Слава Україні».
Він не хотів їх зачепити цим. Він хотів показати такий свого роду пофігізм, що в нього немає страху перед їхніми автоматами. Це і є актуальні справжні герої. Ні в якому разі не хочеться принизити тих героїв, які знімають TikTok, тому що я усвідомлюю, що умови в усіх різні. Хтось спить в окопах, а хтось спить в кімнатках, скажімо так. І така пропаганда, Україна намагається показати, що все добре, які в нас гарні, хоробрі солдати, але під'їдьте під будь-яку воєнну частину і людей, яких ви побачите, які сідають в автобус, це явно не типажі модельної зовнішності. Це звичайні люди, де хтось йде через патріотизм, хтось йде через брак коштів, хтось йде просто тому через вік, тому що нічого втрачати. Хтось йде через високу соціальну відповідальність. І ось, власне, це і є це обличчя героя, яке я вам хочу показати. Подивіться на цей погляд. Чимось він нагадує навіть погляд Степана Бандери. Проте, якщо в Степана Бандери він такий погляд, пронизаний ідеєю, ідеологією, то тут ми бачимо просто такий погляд, де ні автомати, ні тисячна російська армія абсолютно, абсолютно ніякого страху не наводять. І, зокрема, цигарку, яку він курив, цигарка, яка була в нього, це якраз і говорять, ми ж цигарку, коли ми куримо, в психології. Цигарка – це як є сосочка, як груди матері. Та? Ми коли смоктали в дитинстві мамині груди, сосочку, ми розслаблялись, ми засинали, ми переставали плакати. І, власне, люди зараз курять через те, щоб зняти цей стрес, щоб зняти тривогу, страх, щоб заспокоїтись. Та? Тобто він курить, йому в душі добре. Він себе заспокоїв. Взагалі конфлікт почався через те, що йому сказали зняти шеврон. Тимофій – уродженець Житомирської області, він був в обороні за Бахмут, якраз він зник 8 лютого. Я так розумію, що дата не зовсім точна, очевидно, зник зв'язок. Це, мабуть, стало швидше за 8 лютого, просто зникли, мабуть, декілька днів чекали, поки вийде на зв'язок. І ось, власне, він в Донецькій області попав в полон. Що я ще хотів сказати? Звичайно, що взагалі масштаб Уявлення цієї трагедії, він дуже туго доходить до великої частки українців. Знайома, яку я бачив, коли почалась війна, вона тікала з Одеси чи то з Києва, і боялась, і питала всіх, казали, там танки, когось роздавили, задавили. І зараз я дивлюся, як вона знімає сторіс і їде в Мілані по центру під пісню. Я думаю, ну загуглю цю пісню, що це за пісня. А це пісня новесенька, інстасамки, яка вийшла недавно, куплю собі машину, чи як. Ви усвідомлюєте, що все-таки інтелект – це є праця, набудована, випрацьована, і над цим потрібно працювати. Розум, інтелект – це все дуже важлива складова, щоб не тільки критично мислити, але й залишатися самим собою, не піддаватися масам і мати такий високий рівень самоаналізу. Тому що тут вбивають інстасамка, яка, мовляв, сказала одну фразу, і зараз ми перейдемо до хороших руських. Вона сказала одну фразу, і в українці, ну все, вона сказала, значить, вона з нами, так? Це довірлива риса українців. Дуже багато росіян я знаю, спілкувався і за час війни. І повірте, щоб знайти доброго росіянина, треба добряче напитися. І то, коли нап'єшся, він все рівно буде говорити, що Путін молодець. В очі мені говорили, мені і зараз говорили, це і недавно було. Ви ж всі чудово розумієте, що на публіку це ніхто не буде говорити, але так тет-а-тет, на консультації між собою про це говорять. Зараз, звичайно ж, я не беру абсолютно росіян, хіба б вони прикривалися, приходили на консультації, прикриваючись, що вони є українцями з російськомовних регіонів. Але суть в тому, що все рівно росіяни продовжують говорити публічно, нести в маси. Мені дуже багато клієнтів скидають відео, де говорять, що Крим – це Росія, і вони несуть, і що це все американці, і насправді росіянці, які живуть дуже багато років за кордоном, вони все рівно і несуть цю ідею в маси, що 8 лет долбили Бомбас. Тому, повірте, українці, почніть займатися собою і своїм життям, тому що зараз це важливіше, аніж вірити в казку і пошук чогось кращого, хорошого. А для чого це? Шукати хороше, щоб не бачити болото під ногами. Так це виходить, правильно? Степан Бандера. Буквально два тезиси. Степан Бандера герой. Він як Че Гевара в свій час, Фідель Кастро. Кожна країна має свого лідера. Рузвельт.
Бандера не був президентом, але він ніс ідею. Ідею несуть завжди романтики, які вірять в краще, в кращу сторону. Це дуже добрі люди. Люди, які живуть ідеєю, несуть її, борються за права. Безумовно, ми можемо сказати, що Степан Бандера, можливо, козел. Тому що людина з характером, людина, являючись лідером, вона, в принципі, вона не може бути гнучка. Гнучка не в плані хитрості, а в плані характеру, добра. Мушу випити. Тому, безумовно, він міг сприйматися людьми по-іншому. Але росіяни чому нам завидують? Чому вони так ненавидять міфічного героя? Тому що він у нас є. Окрім президента, в нас є романтична ідеологія. Мета, що проповідував, що ніс в маси. Свобода. Так, безумовно, в сповіді кажуть, не будуйте інших ідолів, окрім Бога. І тут в чому суть? Це коли ти стовідсотково опираєшся на людину, довіряючи їй, шукаючи цього фаната, от як Ані Лорак, та? Багато ж було фанатів Ані Лорак, а вона виявилась запроданкою. І ось, власне, це показували. Це не будуй інших богів, і істот, і віри. Але тут конкретно була ідея, яку ніс Бандера, яку точно про Ані Лорак не скажеш, що вона несе любов. Ну, яку вона несе любов? Вона ж не є якась там вечірня метелиця, рабиня Ізаура, яка несе любов, і вона дійсно спить з усіма, щоб цю любов нести і плодити, та? Куртизаночка. Ані Лорочка, куртизаночка. Степан Бандера дійсно ніс те. І знаєте чому? Росіяни ж нам завидують. А хто в них герой? Цой? Цой – це співак. В українців теж є свій Цой. Це є Скрябін, який також ніс ідею, романтику, він співав про філософію життя. Про філософію. Ми ні для кого не секрет, що в кожній країні є та малесенька частинка, яка мріє від'єднатися. Зокрема, це Барселона, Каталонія, ви пригадуєте, протести, і кров була. Канарські острови, які належать Іспанії, вони взагалі відносять себе більше до Латинської Америки. Вони живуть, і менталітет в них такий, менше до Австрії. В Італії це Сицилія, Неаполь. В Італії є північна частина, яка межує з Австрією, вони відносять себе до австрійців. І вони хочуть, і вони зберегли культуру, і мову, і вони несуть це в маси. Але вони не можуть. Не можуть чому? Показати вам чому?
Тому що в них немає цього. В них немає його, лідера, сильної людини, яка згуртує, збере і буде нести крізь вогонь, крізь пекло, крізь лід, мороз, каміння. І люди будуть слідувати, бо будуть вірити, куди вони йдуть. І нам світ подарував такого героя. І в нас більш ніж один герой. Тому що в нас стільки поетів, в нас стільки авторів, ми абсолютно не потребуємо чужої культури. Ви просто не усвідомлюєте? Кухня, українська кухня, скільки в нас страв. Ми кожен день можемо їсти щось нове. Голубці, палюшки, вареники, картопля, пюре, кулеша, крупи, манки, гречки, банош, гуль. Кожен день щось нове. А поїдьте в Францію, поїдьте в Австрію, в Англію, в Італію. В Італії макарони. В Австрії це шніцель, сосисочки, м'ясні вироби. Франція має свої блюда. Зубки якісь там дуже незрозумілі для когось, власне, українська кухня, супи. Кожен день їж. Новий суп. З гречкою, розсольник, борщ, щавлевий. Чому українцям так важко сказати оце «Слава Україні», навіть зараз багато хто не відповідає? Це якраз ця культура російська, яка дуже багато років впливала, ми були під її впливом, ми знецінювали своє. Зараз ми спостерігаємо таку картину, коли багато людей, які переїхали з села в місто, і вони далі проповідують оцей комплекс меншовартості. Я всього добилась сама з села, з такої хати, не мала нічого, не було нічого. А що тепер село? Село маленьке на 1000 хатів, це де зараз 3-4 мобільні оператора, де в кожній хаті є інтернет, Wi-Fi, телебачення, каналізація, ванна, супермаркет, спокій. Що таке село? Зараз абсолютно ми не можемо говорити про те, що живучи в селі, ти не можеш розвиватись, тому що всі інструменти для цього є. Живучи в селі, може бути важче знайти роботу. Це так. Але абсолютно тут не про розвиток. І не потрібно недооцінювати своє село, тому що якраз зараз всі великі міста повтікали в села. То, чого вони так цуралися. І з війною багато хто повернувся до тієї старої хатинки, за якою не доглядав, не дивився, де вона вже обвалена. Ви можете подивитись відео в Тіктоці, як люди це все реставрують з нуля. І раптом вони зрозуміли, що все-таки треба було доглядати, як не як, але елементарні умови повинні були бути. Дім – це один з чинників, які впливають на впевненість людини, на її реалізацію. Автівка, робота, дім, кохана людина. Це те, що дає задоволення, відчуття гордості і усвідомлення того, що на цьому світі все-таки певний шлях був пройдений для самореалізації. Воно неабияк важливо, тому що люди, якраз які страждають депресією, впадають в депресію, це якраз через те, що декілька чинників або один з цих чинників, вони дуже кволі, так? Коли ти живеш все життя на зйомній квартирі, в один момент ти розумієш, що більшу частину зарплати ти віддаєш на квартплату, на квартиру, свого ти нічого не маєш і немає відчуття, де ти твердо стоїш під ногами. Для когось це нормально, хтось це сприймає, хтось змирився, для когось це трагедія. І якраз та частина людей, для кого це трагедія, вони шукають шлях. Тому слава Україні, слава нашим героям, слава Україні взагалі мене відносить до цієї відомої картини «Французька революція», «Vive la France». Це гасло використовувалось в фільмах, в кліпах, в музиці, всюди. І так гордо воно звучить, що всі, навіть ми, «Vive la France», ми знаємо цю фразу з підручників. А от «Слава Україні» важко, не так сприймається. Будь це Закарпаття, де на Закарпатті багато хто звинувачує, от коли не було світла, я їхав, проїжджав, і в готелі мені жіночка каже: «Вони, що вони?» І я кажу: в якому сенсі вони? Світла немає, тому що нас бомблять росіяни. Вони – це конкретні речі. Тут влада ні при чому. Наша влада якраз, це, мабуть, вперше за 30 років незалежності, коли наша влада доказала, що вона з народом, вона робить все можливе. Буквально вчора я читав, що ми виконали всі 8 чи скільки рекомендацій Євросоюзу щодо вступу в ЄС. Ми виконали їх за рік, чи навіть менше. Те, що інші країни, Польща, Румунія, Греція робили по 5, по 10 років. Ми виконали це за рік. Тобто ви усвідомлюєте наш потенціал, наше лідерство і чітку позицію, і взагалі то, як ми формуємось, тому що зараз переломний період в кожного українця, зокрема, ну точно в українця, який розвивається і бере участь. Я знаю солдат, які не читали новин, старались триматися цього осторонь, захищали свою психіку, а зараз вони в окопах, тому що під домом вручили повістку. Це обов'язок кожного українця брати участь в соціальному житті, слідкувати. Ти не можеш мати позицію «я не я» і хата не моя, тому що воно не то, що не на часі, а в принципі людина, яка прагне успіху, Ти не можеш триматися від всього осторонь, не займати таку позицію пофігізму, тому що вже розкажу в іншій частині, але, зокрема, про стосунки, які присутні в Європі, та якраз оця сторона пофігізму, я не я і хата не моя, де немає чіткої позиції, участі в соціальному житті, і до чого все це призводить. Тому що я якраз маю такі закриті дані, таку статистику, що беруть в європейських аптеках, що приймають. І, зокрема, йдеться про антидепресанти. Здавалося б, комфорт, ідеальна країна, але всі щось тишком-нишком приймають. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Коментуйте взагалі, що ви про це думаєте. Дякую.